Сьогодні міський голова Кременчука Віталій Малецький відзначив молодих науковців, які досягли значних результатів, представляючи свої роботи та проєкти як на обласному, всеукраїнському, так і на міжнародному рівнях.
Ми вас вітаємо від громади міста Кременчука. Ваші роботи одні з кращих в галузі, одні з кращих в Україні. Впевнений, що в цьому велика заслуга наших освітян, нашої Малої академії наук, Олени Броніславовни як керівника МАНу, як президента МАНу. Ви вклали свій час, свій розум, свої знання, вклали е, в проекти, які перспективні, які дуже цікаві.
Молодь – двигун прогресу. Ця істина була, є і буде актуальною. Їхні ідеї та ініціативи принесуть багато користі нашому місту та країні.
Я писала декілька наукових робіт. Це і в Малій академії наук, це психологія, англійська мова, дві секції.
Угу.
І писала їх два роки підряд по дві, по дві роботи.
Угу.
От вони були психологія була спрямована на розвиток старшокласників, підготовку старшокласників до вибору їх майбутньої професії. А з англійської мови я останню роботу писала на тему євролекту, на тему перекладу юридичних термінів.
Угу.
У зарубіжній літературі ми досліджували культуру та культурну ідентифікацію головних героїв в творах зарубіжних авторів, що є дуже актуальним і для України на сьогодні, тому що герой в будь-якому випадку здійснює свій вибір між своїм та чужим. І для українців, які виїхали за кордон в зв'язку з повномасштабним вторгненням, це дуже гостра проблема, дуже болісна, і вона потребує як винесення в науковий простір та висвітлення її.
Ми розробили новий засіб діагностики наявності в рані пацієнта різноманітних осколків. Наразі це дуже була актуальна тема, адже в умовах війни багато спричинено осколкових поранень і дуже часто не було можливості їх своєчасної діагностики. І ми розробили новий спосіб, завдяки якому ми використовуємо тактильні контакти і можемо знайти осколок, навіть дуже маленький.
Місто усіляко заохочує молоде покоління до нових звершень та підтримує їхні починання в різних галузях науки. Головне, аби в дитини було бажання та горіли очі, кажуть освітяни.
Якщо дитина хоче, то з ними можна здолати все, що завгодно. Я згадую той восьмий клас, коли зайшла Софія з великими окулярами і сказала: я хочу писати наукову роботу з української літератури. Завдяки Малій академії наук ми її відправляємо до табору, а потім приходить і говорить: я хочу кримсько-татарську гуманітаристику.
Угу.
Отак з'явилася кримсько-татарська гуманітаристика.
Я хочу сказати, що добре, що ви такі діти. Коли сидиш і дивишся, то здається, у них за плечами є крила ангельські, вони шелестять. І це шелест, цей шелест надихає на те, що в подальшому ще будуть діти, ще будуть ті молодші зараз, які готуються захищатися, і ми будемо продовжувати цю роботу. Ну, а наших уже ветеранів Малої академії наук ми будемо запрошувати експертами
Майбутнє України в руках обдарованої молоді. За нею розвиток і процвітання нашої держави. Тож побажаємо юним науковцям наснаги і нових досягнень. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.